Доброго дня, мене звати Вікторія Косінова, я клінічний онколог та онкогематолог клініки «Мануфактура». Ми часто отримуємо різноманітні запитання від наших хворих, від пацієнтів з всієї країни, і на деякі з них я би хотіла сьогодні відповісти. Наприклад, перше запитання про ефективність хіміотерапії при раку молочної залози другої стадії. Чи можна обійтися без хірургічного втручання, а лише пройти хіміотерапію? Зазвичай так звана неоад'ювантна хіміотерапія в лікуванні раку молочної залози відіграє дуже важливу роль. Вона націлена на зменшення розмірів пухлини, що в свою чергу забезпечує локальний контроль та зменшує ризики рецидиву та підвищує загальне виживання таких пацієнтів. Тому обійтися без хіміотерапії, звичайно, неможливо. Можливо обійтися без хіміотерапії в тому випадку, якщо пухлина має рецептори до гормонів та є гормон чутливою. Тоді ми розглядаємо опцію гормонотерапії. А далі, звичайно, застосовується хірургічне лікування. Тобто операція, яка забирає вже зменшену пухлину та забезпечує неможливість розповсюдження в подальшому ракових клітин. Тому зазвичай обійтися без оперативного, без хірургічного втручання не вдається. Підкреслюю, що в кожному випадку кожного окремого пацієнта треба розглядати на консиліумі, треба розглядати окремі риси захворювання і треба дуже досконально вивчати кожного пацієнта. А що значить червона хіміотерапія? Нас запитують при раку молочної залози, як вона впливає на організм, чи можна після неї проходити інші види лікування, наприклад, променеву терапію. Одразу зазначу, що так звана червона хіміотерапія отримала свою назву виключно лише із-за кольору цих розчинів, із-за кольору цих ліків, так званих антрациклінів, тобто протипухлинних антибіотиків. Да, звичайно, вони мають такий яскраво червоний колір і мають відповідну назву доксорубіцин, фарморобіцин. Застосовуються ці антибіотики не тільки при раку молочної грудної залози, а й при багатьох інших пухлинах, а саме при саркомах, лімфомах, раку сечового міхура та інших. Звичайно, після застосування цих антрациклінів, цих ліків, пацієнт може отримати будь-які види протипухлинної терапії, в тому числі і променеву терапію. І зазвичай так і відбувається лікування, наприклад, раку молочної залози, пацієнтка отримує так звану неоад'ювантну хіміотерапію, до складу якої входить обов'язкова так звана красна, червона, вибачте, хіміотерапія, а потім йде на хірургічне лікування, а вже після цього отримує променеву терапію. Як швидко після курсу хімії відновиться організм, запитує нас наступний наш глядач. Чоловік, 42 роки, здоровий спосіб життя, хронічних хвороб немає, аналізи в нормі. Чи потрібно здавати сперму перед лікуванням, якщо плануємо дитину? Це дуже важливе питання. І я б хотіла почати з останньої частини цього запитання, а саме із зберігання сперми. Зазвичай перед початком будь-якого протипухлинного лікування, в першу чергу хіміотерапії, як жінки, так і чоловіки повинні, якщо вони мають фертильний вік, тобто планують мати дітей, вони зобов'язані подбати про збереження матеріалу, генетичного матеріалу. А саме мова йде про заморозку сперми, про зберігання сперми, про кріоконсервацію сперми або про різноманітні види збереження фертильності у жінок. Це може бути і зберігання яйцеклітини, і зберігання тканини яєчника та зберігання ембріонів. Тобто багато видів збереження фертильності перед початком лікування. Це необхідно обов'язково обговорювати з вашим клінічним онкологом, з вашим хіміотерапевтом. Це обов'язкова частина лікування, це обов'язковий пункт, який зобов'язані завжди пам'ятати клінічні онкологи. Як швидко відновиться організм? Це дуже індивідуальна переносимість та індивідуальна відповідь на хіміотерапію, але треба зазначити, що як ви запитуєте у молодого здорового чоловіка, який не має шкідливих звичок, не має якихось інших хронічних хвороб, я вважаю, що це відновлення може зайняти до 2 місяців. Але хочу підкреслити ще раз, що в кожному випадку це все дуже індивідуально. І, звичайно, залежить від тяжкості самої хіміотерапії, від тяжкості перебігу хвороби.
Хто призначає препарати для курсу лікування, консиліум чи лікуючий лікар? Наприклад, хтось з пацієнтів запитує, що в мене лікуючий лікар онкохірург призначив фторурацил, адріабластин, циклофосфан, чи можна їх поєднувати? Іншого лікаря немає. Як знати, що мені ці препарати допоможуть? Як попросити про консиліум, щоб моє лікування перевірили? Це дуже важливе питання і досить боляче питання, тому що зазвичай в усіх клініках, в усьому світі тільки міждисциплінарний онкологічний консиліум приймає рішення про всі види лікування, що показані онкологічному хворому. Будь то хіміотерапія, будь то променева терапія, будь то хірургічне втручання, не може один лікар прийняти таке важливе рішення. Рішення, що впливає на життя людини, на життя онкохворого. На сьогоднішній день багато хірургів мають доступ до наших онкологічних ресурсів, вони читають літературу, вони знають, що призначається при тому чи іншому виді онкологічного захворювання, але прийняти це рішення повинен клінічний онколог, хіміотерапевт, хірург, променевий терапевт, тобто ціла низка спеціалістів, яка відповідає за життя онкохворого. Це абсолютно ваше право звернутися можливо, до керівника цього онкологічного центру, до керівника цієї онкологічної клініки та попросити та обговорити необхідність проведення міждисциплінарного консиліуму. Да, наприклад, ті ліки, ті препарати, які ви вказали, вони об'єднуються в єдиний протокол, так званий, в єдину схему лікування за назвою КАФ, і застосується ця схема лікування при раку молочної залози, але прийняти таке рішення повинен тільки міждисциплінарний онкологічний консиліум. Ні в коєму разі не один хірург. Сумісно з клінічним онкологом, сумісно з хіміотерапевтом. Наступне запитання стосується так званої таргетної терапії. Пацієнтка запитує, що вона пройшла лікування таргетами Авастин, але лікування нічого не дало, негативна динаміка, чому не допомагає хіміотерапія, неправильна оцінка пухлини при аналізі, треба робити нове дослідження, чи мені хімія взагалі не підходить і мене треба лікувати опроміненням. На жаль, люба пані, я не знаю, про яку нозологію, про яку хворобу йдеться річ, але можу сказати, що, на жаль, Такі новітні методики лікування, як таргетна терапія та імунотерапія, іноді, на жаль, не дають того ефекту, очікуваного ефекту, на який ми розраховуємо, коли призначаємо це лікування. Від чого це залежить? Це залежить від індивідуальних характеристик пухлини, від біології пухлини, від наявності спеціальних так званих генетичних мутацій, яких генетичних поломок, назвемо так, що притаманні тієї чи іншій пухлині. І зазвичай перед призначенням таргетної терапії обов'язково треба визначити, чи буде ця пухлина чутлива до таргетних препаратів. Іноді, на жаль, наші колеги призначають препарати лише тому, що вони прописані десь в яких наших гайдлайнсах, але не проводять необхідне обстеження перед тим, як призначити ці препарати. Можливо, така ситуація трапилася і у вас. Є багато різних видів хіміотерапії, є багато інших таргетних препаратів, які застосовуються на сьогоднішній день в онкології, але, на жаль, я не знаю, про яку хворобу йде річ. Можливо, ми кажемо про рак кишківника, або про рак шийки матки, або про рак яєчників. І, звичайно, треба обговорювати це, треба знати всі деталі вашого захворювання та деталі лікування, яке вам призначили раніше. Опромінення, то це, на жаль, не панацея. Звичайно, променева терапія – це один із важливіших етапів лікування онкологічних хворих, але, на жаль, не всім пацієнтам показана променева терапія. Є захворювання, при яких променева терапія не застосовується, на жаль, ні в коєму випадку. Таке запитання про побічні явища хіміотерапії. Нам пишуть, що після другої хімії у батька сильно знизилися лейкоцити і не тільки. Я прочитала, що лейкопенія буває часто, але її потрібно коригувати, щоб хворий почувався добре. Батькові 72 роки, почувається погано, кожен курс терапії, стан погіршується, нам не завжди призначають аналіз і ніхто ті лейкоцити не відстежує. Порадьте, як поліпшити стан. Хто має досвід, зверталися до терапевта, він відправляє до онколога поліклініки, онколог поліклініки відправляє в диспансер і каже, там лікар має призначити курс, що нам робити. Це таке дуже, дуже важливе питання і питання, яке мене досить розчарувало, тому що мені здається, що протоколи супроводжувальної терапії, ті протоколи, які повинні застосовуватися при кожному виді хіміотерапії, повинен знати кожний клінічний онколог, кожний хіміотерапевт. І, звичайно, на першому місці, коли ми кажемо про побічні ефекти хіміотерапії, про побічні явища хіміотерапії, ми завжди кажемо про цитопенічний ефект, оскільки всі цитостатики, як правило, викликають панцитопенію, тобто зниження кількості лейкоцитів, зниження кількості еритроцитів та зниження кількості тромбоцитів. Як правило, такі серйозні важкі протоколи, які включають декілька хіміопрепаратів, повинні після цього, після лікування, рекомендувати пацієнтам застосування так званих колоній стимулюючих факторів. На жаль, їжа та оберігання чи зберігання від вірусів не допоможе в даному випадку. Якщо це була серйозна многокомпонентна хіміотерапія, вашому батькові було показано, було б призначено застосування колоній стимулюючих факторів через 48 годин після закінчення хіміотерапії. Такі фактори мають різні назви, це може бути нейпоген, це може бути Зарсіо, якісь інші препарати, але вони доступні нашим пацієнтам, вони є в Україні, і це необхідна умова застосування хіміотерапії. Призначати їх має клінічний онколог, призначати їх має ваш лікуючий хіміотерапевт, і це абсолютно протокольне призначення, про яке мають знати всі клінічні онкологи. Дякую за вашу увагу. Звертайтеся до нашої клініки «Мануфактура». У нас є чудові спеціалісти, і ми готові прийняти вас з усіма онкологічними проблемами.